Два роки тому громадській організації «Smarta» народилася ідея, що нам потрібен проєкт, який допоможе вимушеним переселенкам. Бо ми самі жінки-переселенки, і нам це близько. Ми е, знаємо, що це таке і як іноді складно інтегруватися в нову приймаючу громаду. Ми разом з вами створили першу мережу жінок-переселенок «Амбасадорки мирних змін».
Ми познайомилися з дуже гарними дівчатами, ми знайшли спільну мову. Ми є учасницями проєктів одна одної. Думаю, що ця співпраця і буде надалі.
Сила мережування покладена в сам проект. Сила мережування, яка об'єднує жінок, яка дає можливість і інтегруватися в громаду, і реалізувати проекти, а також зробити адвокацію тих важливих викликів, які сьогодні існують у жінок-переселенок, а їх, повірте, чимало.
Ми навчалися лідерству, медіації, як вирішувати конфлікти, і це мені допомагає в моїй роботі. Ну, дуже-дуже вам вдячна.
Я навчилася трошки берегти себе, стала більше планувати на майбутнє, тому ми дуже вдячні Смарті за той поштовх, який вони нам надали.
Ця мережа вже нараховує більше п'ятдесяти людей. Ця мережа вже укріплена авторитетними людьми, які допомагають, вчать, стають менторами і дають реалізації миробудівних проєктів. Уже реалізовано більше десяти проєктів на Донеччині, Дніпропетровщині, в Мукачево, Ужгороді, Чернігові, Полтаві і скоро ще буде Львівщина і знову Донеччина.
Я відчуваю у собі силу і впевненість у тому, що я все можу. Я все можу і все вдасться, особливо якщо ми об'єднаємось, тому що одному складно, а коли вас багато і чим більше, тим краще, то все буде добре.
Наші жінки змогли зробити і адвокаційні кампанії, і саме амбасадорки мирних змін підтримали жінок цивільнополонених, які теж війшли в нашу мережу.
Я зрозуміла, що я дійсно лідерка. Це мене окриляє. Це дає мені можливість формувати наступні цілі, йти до їх досягнення.
У перші місяці було важко навіть уявити, що вистачить сил на щось нове. Але з часом прийшло розуміння: якщо ми самі не будемо творити своє нове життя, то його ніхто не створить за нас.
Ми дякуємо нашим партнерам, Жіночому фонду миру і гуманітарної допомоги ООН і ООН «Жінки» за те, що підтримали наш проєкт. Ми віримо в амбасадорок мирних змін, бо і самі такими є. Ми віримо, ми діємо і ми можемо мріяти.